Аби така ялинка виросла, знадобиться п'ятнадцять років. Проте її краса нерідко приваблює чорних лісорубів. Майстер лісу Сергій Яковенко каже, його зона відповідальності – близько тисячі гектарів зелених насаджень. За цей рік він застукав на гарячому не один десяток браконьєрів. З початком новорічних свят роботи додалося.
Ми затримали буквально неділю назад, затримали професійно пиляли люди, три бензопили, сім чоловік, грузовий автомобіль. От ви представте, вони там за один день зможуть напиляти до п'ятдесяти живих дерев завалити. У нас і так людей не вистачає в зв'язку з всіми обставинами в країні. На, і ще новорічні ці ялинки – це ще додаткова нагрузка на нас.
Ці ялинки та сосни під постійним наглядом лісників. Аби відвадити чорних лісорубів, хвойні дерева поливають дизельним пальним та креозотом. Про те, що ялинки оброблені креозотом, нагадує не лише ось ця табличка, а й запах, що стоїть у лісі. Того, хто наважиться зрубати таке дерево, чекатиме калейдоскоп неприємних подій, ділиться майстер лісу.
Ти спилюєш цю ялинку, гробиш її, вибач, її треба рости п'ятнадцять-двадцять років. Тягнеш її додому, крадешся, щоб тебе ж, не дай Бог, лісник не піймав. Ставиш її у квартирі, через півгодини, максимум через годину, запах буде креозоту стоять такий, як літом стоїть на желізній дорозі. І ти її береш і просто викидаєш. І після цього ще отримуєш по шиї від жінки, тому що квартира ще буде мінімум неділю воняти цим креозотом.
Враховуючи такі от мінуси, краще все ж таки купити ялинку. Обираючи зелену красуню, зверніть увагу на її зовнішній вигляд. Дерево має бути без жовтих голок і пахнути хвойною свіжістю.
Саме головне, щоб вона була більш-менш зеленого кольору. Не жовта, не з жовтими кінчиками. От вона зелена, гарненька ялинка і все. А саме головне, що на ній повинен бути чіп. Якщо навіть це частне насадження, вони звертаються у лісгосп, лісгосп надає їм ці чіпи, завозить їх в базу.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.